сто відсотків не значить, що дешевше це краще. <clears throat> Я пішла навчатися за вісімнадцять сімсот шістдесят. І все, як мені було сказано. А вже вийшло тридцять шість тисяч, і це ще не кінець. Хто з Тернополя, не йдіть навчатися, бла-бла-бла. Це те, про що я й кажу. Школа ставить ціну мінімальну, а потім викаче з вас стільки, скільки їй потрібно. І благо, якби вона ще й класно навчила, за ті кошти був би аганьок. Тож, той, хто вміє водити і водить з дитинства, по оцій схемі школи може оці вісімнадцять сімсот шістдесят ще й вкластися. А хто з нуля, двадцять годин замало. По Тернополю напишіть в коментарях, яка у вас там ситуація, скільки автошколи надають годин, валять, не валять, з яких спроб складаєте, взагалі яка ситуація з навчанням. Пишіть в коментарях.